Всім хай-хай, ви на моєму каналі Doshа, з вами як завжди Даша. У цьому відео сьогодні буде міні-челендж, якщо я програю, тобто вмираю, я буду палити рандомну фотку з галереї. Тож я не хочу затягувати вашу увагу і давайте починати. У першому раунді Мардер хотів мене порадувати у лапках і дав мені роль іноцента, але нічого страшного. Так, давайте стрибаємо. Я і моя удача, да боже. Ну чого? І так, хто я? Я іноцент, і давайте зараз покажу першу фотографію. Якщо що, я заникаю, щоб нормально показати фотографію, це ось ця. Ну, так, звичайно собі фотографія у дзеркалі, нічого особливого, це я просто попсокет купила і хотіла так пофоткатись. А я вже на шерифа надіялась. Угу. Я знаю, це моя улюблена карта, я знаю, що зараз ми зробимо. Я буду тут стояти денсить і буду клянчити, щоб мене тут хтось перевірив. Ну, мало ли я там мардером випаду, ха. Ладно, мені надоело так денсить, то все одно майже ніхто не ходить. Та і так все одно стрьомно стояти, мало ли там мардер мене не закриє, не перевірить, а вб'є. Ха. І так, користуюся моментом нагадати про свій телеграм-канал, там буде дуже багато цікавого. Він називається Doshа. Буду рада кожній підписці, кожному новому підписнику і кожній новій вподобайці. Тож підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Я не знаю, що мені казати. І мені ще потрібно щось лялякати ще, як мінімум, хвилин 7. Вау! Ні, ну ви то не подумайте, я знімати то хочу, я не знаю, що мені трендіть. Так, тут я вирішила по приколу вибігти, тут мардер, він мене зараз б'є пасхалочковим. Бачите? Murder has won, ще й сила і ghost. І сам себе в ГГ посилаю. Вау! Фу боже. Ну, тімери, ще кемпо. А чого він такий швидкий був? Я ліваю, я не знаю. І так, хочу швиденько розповісти історію, чому я пропала з Ютубу на тиждень. Ну, тиждень це, звісно, не так багато, може місяць це багато для мене. Але ось чому, бо в мене не заряджався телефон, він повністю вимкнувся і просто, я не знаю, ми його декілька днів не відносили в ремонт, не знаю чого, а потім віднести, за день його зробили тупо. До речі, ось я зараз вам показую лайфхак, як можна тут прикольно сховатися, заникатись. Це працює, якщо, наприклад, ти, ну, ви Самі відкрийте ось цю штуку, оцей кришку з сейфа, можна сказати, не знаю, як це відповісти. Тут можна впасти, але тут, ну, не знаю. Дуже прикольний лайфхак, я часто ним користуюсь там. Можливо, коли murder якийсь нуб не знає, наприклад, нички, але, ну, <laughs> не знаю, взагалі просто сиджу, коли мені нудно, я, наприклад, хочу з кимось потрейдитись, а якісь інші нички, вони дуже очевидні. Ну, ось так. Так. До підтоп за innocent сюди. Так, о, господи, ти куди мене откинув? Ти нормальний, а? Чесно кажучи, я в Murder Mystery 2 граю тільки щоб зняти відео, наприклад, ось таким приблизно. Або просто потрейдитись, я, окрім того, як знімаю відео, просто трейджусь, бо не знаю, ну Murder Mystery 2 став дуже нудний і, ну, мені трейдитись навпаки прикольніше, <laughs> ніж грати. Бо нема ніяких оновлень, нема ніяких взагалі. Нічого нового Murder Mystery 2 немає, хоча б якийсь новий ефект додали, окрім оцих івентовських, бо, ну, просто кожен рік одне й те саме. Якщо хочете, я можу зняти таке відео. Тут Murder, до речі. А як він мене не вбив, я в шоці. Просто я б хотіла зняти дуже відео MM2 скатився. Як саме? Бо я багато бачила блогерів, які це знімають. До речі, хто знає, коли нарешті вже вийде літнє оновлення Murder Mystery 2, вже половина літа прийшла. Так. Половина літа, що? До речі, знову виграла. Прикол, тільки один раз померла. Класно. Ось, і, блін, ну просто 13 липня, о 15-го це буде вже половина літа прийшла, я в шоці. Народ, ви не уявляєте, я стала шерифом. А, це моя подружання убийца. Ой, прикольно. Вбивця моя подружання. Устіна моя ЛПшка. Нормально так. Голдіс вона. Така фіолетовий скін. Де вона ділася, ля? Хм. Я всю карту пробігала, її нема, о, от вона вже з'явилася. Так, давай, давай. Куди я застряла, боже, як мені непривично грати з телефона. Я програла багато часу, десь тижня два на ноуті, і мені вже дуже непривично грати на телефоні. Бля, куди вона вже ділася, а? Ау, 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 я вже застряла, можна сказати. Ну, зато я фотку буду палити, нарешті. І так, друга фотографія це ось ця. Так, це ми з якоюсь дівчулею закентились, ми тут трейдились, там на Годлі натрейдилися, це непогано. Ну, от так щось там. Ну, було весело, можна сказати, а? Угу. Потім ми тимилися, потім нас засрали. Вау, як класно. Устін. А що з тобою, а?
Боже, як я люблю свій турбоінтернет. Я не знаю, ким я стала. Я хотіла скамити араба. Я стала шерифом! Ну, непогано, непогано. Извиняюсь, конечно, за мій сміх, просто Мардер в каналізацію провалився разом з ними читер. Прикольно. Ой, девочка. Що в тебе з ногами? Оце? Ось ця девочка. І ось ця чичер. Ой, господи, читер, тічер, блін. І та араб, якого я хотіла скамити. Ви бачите? Базарить на арабському. Ха! Ей, ей, стопе, а чого ти така швидка? Алло! Ще й закемешниця, фу боже. О, це фотосесію для утків з пластиліну робила. Це мої подружки Лєри. Потім там Міша начебто на задньому фоні обоюдно показує. Ну, все ідеально. Найідеальніша фотка з моєї галереї. Такс, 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 такс. О, читерша, да? Ну, в принципі, логічно. Я перезаходжу просто, бісить, реально. Фу, боже. А я думаю, чого так швидко всіх вбивають? Швидко, вибачте. Хто я, хто я, хто я, хто я, хто я? О, боже, нарешті, слава тобі, Господи. Давайте силу нормально поставимо. Для початку X-Ray, бо карта занадто велика. Пасхалочка, мені потрібно було взяти силу haste. Давайте почнемо. Вибачте, а чого в мене так сильно лагає, я не розумію. Блін. Це схоже із-за хрома, але ну рече, бо в мене була колись хрома і за неї не лагала. Що я тут наклацала, боже? Так, чел, не спригуй тільки. А, спригнуть хотів, ха. Ні, він скинувся з третього поверху. О, ні, боже, мені його так шкода. Ладно, мені його не шкода. Куди я тут тарелась? Ти так лагаєш, це капець. Ну, блін, я дуже обожнюю носити хрому, оцю ось, бо вона дуже класно переливається і. Але і за неї дуже сильно лагає. Я не. Блін, ну, наприклад, коли я беру цю нож жару, то воно взагалі майже не лагає. А якщо хрому, то воно дуже лагає, я не розумію, чого Нікеліт це не пофіксить. Ой, вибачте, я ненароком. Де люди, де люди, де люди, де люди, де люди, де люди? А. Читерша, фу. Це наступна фотка. Думаю, тут коментувати навіть не потрібно. Це шикарно. А якщо говорити про трейд, дуже класний, прям хрому готовий віддати.
Ой. А це Марташа? А. Ой. Буває. Якщо що, моя бабушка телек на фоні дивиться. Ой. Дівчинка, ти не бачила, що я до тебе підходила, ні? Ну ладно, буду далі так сидіти. Ха. До підтоп за іноцента. Будь ласка, шериф, будь ласка, шериф. О, ну, непогано, можна сказати, непогано. Давайте силохист поставимо, та й все. Можна починати. Я одягла хрому хіт. Ну, мені оця луна, блін, кидає трейд. Я не хочу з тобою трейд, луна, відстань, будь ласка. Не знаю, на що я поставила на фон цей пісню Іліт Тік-Так. Сподіваюсь, прикольно. Ну, мені дуже подобається, я навіть на рингтон поставила нас з лінолеумом моїм, з яким я котів годувала, от парне, можна сказати так. Я б, ну, в принципі, нормально, тільки мене досі підлагує щось. Я розучилася на телефоні грати, мені здається. На ноутбуці дуже, блін, просто зручніше дуже, говорю вам відразу. Прям раджу, якщо у вас є ноутбук або комп'ютер, то грайте краще з цього, навчіться, та й все буде класно. І я з ноута найчастіше попадаю за шерифа або героя, ніж на цьому. На телефоні ось так. Особливо, якщо і лагає на телефоні, то це жахливо. А на ноутбуці взагалі майже нічого не лагає. Ось так. Ні, це не реклама, ну ладно. Так. Нарешті дівчинка тебе змогла вбити. А де ще люди? Я не розумію, а? Де люди? Ой. А зараз просто послухайте музичку, бо мені вже ліньки казати щось.
나랑 어울리잖아. 너는 어떤 날 좋아할까? 유치한 건 꿈, 옷장 속의 품.
Ну, що сказати, непогано, непогано. Нарешті я можу себе похвалити, я молодець. Ура! А на цій ноті я хочу закінчити це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося і сподіваюсь на вашу подобайку та підписку на цей канал, бо я дуже-дуже старалася і відео робила на швидку руку, щоб актив не губився. Також не забувайте про мій телеграм-канал Doshа. Ось вам QR-кодик. І всім па-па-па-па!